Останнім часом друзі з Піднебесної почали нас балувати бустами. На прикладі ось такого АК-47 Retro з колекції Shattered Web. Щоб подивитись на графік, тут у нас було 30-30 і потім хоп до 80. Зараз щось збавили 60, але нічого, це все одно хороша ціна. І ми сьогодні спробуємо скористуватись таким бустом і скрафтити один з таких калашиків. Скільки контрактів буде, я поки не знаю, з цим новими апдейтами приходиться тижнями чекати. Щось розбаниться, щось не розбаниться, тому тяжко крафтити. Але декілька я все-таки підготував. В основному це буде 7 на 3. В якості розхідної колекції у нас Recoil. Тут у нас, крім Shattered Web, буде ще Riptide, Broken Fang і Snakebite. Ну, Snakebite для того, щоб плот збавити. Що нас цікавить, це АК. Окрім АК у нас є МК з колекції Riptide, яку, до речі, теж забустили. На жаль, вони ще до колекції Broken Fang не добрались, але якщо випаде і Broken Fang, то нас цілком влаштує. По грошах тут близько 5 євро, шанс всього 2%, проте таке вже мені залітало, з чим я поділився підписникам в Телеграмі. Ось такий був вигляд контракту. Коштував 12, бо тут я крафтив на Інферно. Шанси ті самі, 2,5, і хоп, МК Spider Lily. Так що підписуйтесь на Телеграм, щоб бути в курсі подій, так як Телеграм я досі веду, на відміну від Ютуба. Але перед цими контрактами зробимо ось такий простенький контракт, який є профітний, колекція Recoil, 10 скінів в якості МВ. На виході хочемо отримати АК-47 Ice Cold в якості вже FN. Контракт у нас готовий, ховатися за шторкою немає сенсу, так як одна колекція. Давайте 3, 2, 1, калаш. Ага. Не калаш, але нічого страшного. Це саме гірше outcome. Його можна в наступний контракт, на наступну якість, або продати з переплатою. Перший блін вийшов комом, але нічого страшного. Я тут ще на скріп ось такий статековий контракт, зробимо його. Тут багато всього намішаного. Хотілося б отримати колекцію Huntsman або CSGO Weapon 3. Broken Fang також буде окей. Контракт підзібрали, хочемо отримати Huntsman, знову ж таки без шторки, пофіг, що випаде, то випаде. 3, 2, 1. О, ну, доволі непоганий результат. Це у нас Operation Broken Fang. Що у нас тут по флоту? МВшечка, на жаль. Так, робимо Complete Trade Up для галочки, для підрахунку, скільки ми потратили і скільки заробили. І рухаємось далі. Можна переходити до контракту, який запланували. Ось такий. Зараз я зберусь, верніше зберу і повернусь. Так, надіюсь, флотами ніде не помилився, так як тут все на тоненького. Якщо ви давно слідкуєте за цим каналом, то знаєте, що такі контракти на старій колекції як Broken Fang, Riptide, розірвана мережа я люблю і робив раніше, але, на жаль, я робив лише на МВ якість, а китайці МВ якість бустити не захотіли. На жаль, на жаль. Що ж, повертаємося. Нагадаю, що у нас 5 євро десь ціна контракту, можемо отримати максимум 60+. Тут же цікаво, надіюсь, попередній контракт у нас всю ману не забрав. Відрахунок 3, 2, 1. Просіт. Щось сказав таке дивне, ну пофіг.
А колекцію. Щастя не відбулось, чудо не відбулось, це у нас Recoil. Що у нас по флоту? Factory New. Що ж, піду подивлюсь, може ще зберу контрактик такий. Короче, на цьому, походу, все. Зафечити інвентарі не можу, отримати флоти теж не можу. Вже скільки, 2 години мучусь над цим. Тому, поки я це закину, коли я їх зможу зробити, я запущу в Telegram. Ще раз кажу, підписуйтесь туди. Можливо, зроблю якийсь розіграш під цим відео там. А на сьогодні закриємося ось таким от доволі недешевим контрактом. Використаю багатостраждальні свої глоки ядерний сад. Я дуже довго чекав, щоб їх забустили, проте не дочекаюсь. У нас буде 7 глоків, тут щось МВ, щось ФН, один з Трейна 25-го року, один з Хансмена і один з Гідри. І по результату у нас 60 на 40, М-ка хоч щось дасть, так, мовчу. Все інше суперклас, особливо М-ка Hellfire з колекції Гідра. Товенько, з Гідри у нас тут такі P2000, що колись бачили, може й не бачили. Це вже ви бачили, я багатенько на Хансмена робив. Консоль, шанси не такі вже й маленькі, на щось нормальне. Нагадаю, контракт коштує близько 50, там плюс-мінус. Давай, габенчик. На кінець порадуй, попередній нам мінуснув. Почнемо з 5, 4, 3, 2, 1. Погнали! Чого кричиш? Так, там щось написано в консолі. <laughs> Щось написано в консолі. Ну, підарас. Тек 9. Ладно. Слів нема. Дякую за увагу. Всім пока.